Вчора вийшло соціологічні дані групи «Рейтинг», там на замовлення певної іншої установи вони були зроблені, і досить цікаво, що лише 22% українців цілковито підтримують президента Зеленського, там ще 40 чимось відсотків більше підтримують, ніж не підтримують, але в будь-якому разі оця цілковита підтримка, якщо брати 22-й рік, була на рівні там 70 з чимось відсотків, зараз вона 22 цілковита підтримка. І це, очевидно, може викликати певну стурбованість в офісі, чи не може викликати. Як ви оцінюєте зараз, в принципі, оця українські політичні реалії, і плюс тут ще ж і цей корупційний скандал колишнього радника Офісу президента на десятки мільйонів гривень, дуже багато всяких незрозумілих речей. Ну і там оці кадрові перестановки в Офісі президента, які теж по-різному пояснюють.
Мені видається, що в Офісі президента більше занепокоєні Порошенком на байку, ніж падінням рейтингу Зеленського. Насправді я чітко усвідомлюю, що президентських виборів до завершення війни бути не повинно, тому що вони втрачають свою логіку з однієї простої причини. Вибори президента – це серед іншого вибори Верховного Головнокомандувача. В умовах війни Росія висуне просто цілу хмару кандидатів, які будуть зареєстровані за всіма правилами, але будуть просто, даруйте, мочити Зеленського. І все, в них не буде інших завдань. І тому це буде, ну, такий достатньо складний випадок, складний розвиток подій. Але я вважаю, що падіння рейтингу Зеленського, на жаль, є цілком логічним, тому що влада не комунікує з громадянами, вона не пояснює свої дії. Відставка Залужного не була пояснена належним чином. Відставка Данілова не була пояснена належним чином. Якщо відбуваються скандали з очільниками різних служб всередині СБУ, то вони теж мають якось пояснюватись. І з одного боку ми бачимо активні дії офіцерів, оперативників, які здійснюють багато корисних речей, починаючи від знищення зрадників і закінчуючи атаками дронів різних, і морських, і повітряних. А з іншого боку, ми бачимо тих, для кого робота на керівних посадах є, ну, м'яко кажучи, синекурою. Тобто це все вписується в певний проблемний контекст, з яким, безумовно, треба працювати. Тому я б сказав, що У нас ситуація, коли Україна пожинає плоди власної багатостолітньої бездержавності. Життя без основ держави на нас погано вплинуло. Ми часто не сприймаємо нашу власну владу, як свою. Це проблема. І з цим треба боротися. Боротися треба через комунікації. А коли парламентарії говорять, що ми вже попрацювали, тепер хочемо скласти з себе повноваження, ну це трохи нагадує дезертирство, тому що в 19-му році для них все було ок, все добре працювалося. А зараз вони, вирішують собі знайти тепле життя. Це, як на мене, не корелює з тими викликами, перед якими сьогодні стоїть Україна.